Подкаст про головні події у Харкові та області на шістнадцяту годину двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Ворог завдав авіаційного удару поблизу Довжанки, здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Стогнії, Уди, Стрілеча, Глибоке, Мороховець, Липці, Нескучне, Огірцеве, Гатище, ПлетенІвка, Вовчанськ, Варварівка, Нестерне, Бударки та Землянки. Про це у ранковому зведенні повідомляє Генштаб Зе Се У. На Куп'янському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Масютівки. Завдав авіаційних ударів біля КислІвки та КотлярІвки. Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали Кам'янка, Тополі, Красна Перше, Новомлинськ, Дворічна, Масютівка, Мала Шапківка, Куп'янськ, Кондрашівка, Табаївка і Берестове, поінформували в Генштабі Зе Се У. Основні зусилля окупанти зосереджують на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Там сталося двадцять шість бойових зіткнень. Минулої доби російські окупанти нанесли удари по Чугуївському, Харківському, Куп'янському районах області. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. У селі Липці Харківського району внаслідок обстрілів пошкоджені приватні будинки, потерпілих немає. Масований удар армії Р Ф завдала по Вовчанську, пошкоджені житлові будинки та транспортні засоби. Отримав мінно-вибухову травму чоловік тридцяти трьох років. У Куп'янську звернувся до медиків п'ятдесятишестирічний чоловік із вибуховою травмою. Обидва потерпілі госпіталізовані, стан середній. Під час збройної агресії Р Ф проти України загинули сто вісімдесят сім випускників із ста одинадцяти шкіл Харкова. Про це повідомила мерія міста. дванадцять із них нагороджені орденом за мужність другого та третього ступеня, шість орденом Богдана Хмельницького третього ступеня, а випускник дві тисячі другого року школи сто одинадцять Станіслав Партала отримав звання Герой України. Для увічнення їхнього подвигу планують встановити двадцять три меморіальні дошки на фасадах шкіл, зазначили на засіданні топонімічної комісії Харківської міської ради. На Харківщині розгорнули масштабну пошукову операцію в районі села Скрипаї Слобожанської громади. Там увечері двадцять третього травня зникла дівчинка, якої немає і трьох років. За попередніми даними місцевих мешканців, вона могла потрапити в навколишні лісові насадження, що ускладнює пошуки, повідомила прес-служба Головного управління Де Ес Ен Ес України в Харківській області.
Усю ніч пошуки проводили волонтери та поліція. До процесу приєдналися тридцять три рятувальники Де Ес Ен Ес із п'ятьма одиницями техніки та квадрокоптером. Також на місці кінологи. Загалом залучено близько ста осіб, зазначили рятувальники. Нагадаємо, Віолета Мужичук зникла близько сьомої вечора двадцять третього травня. Усі, хто щось знає про місце перебування дитини, просять повідомити за номером телефону сто два або в інший зручний спосіб. У громадській організації «Харківський антикорупційний центр» заявили, що у міськраді у відповідь на їхній запит щодо знесення трьох пошкоджених внаслідок агресії ер еф житлових будинків у центрі Харкова протягом тижня не змогли знайти договори на нові інструментальні експертизи, про які дев'ятого травня на прес-конференції говорив мер Ігор Терехов. За словами антикорупціонерів, у міськраді вважають, що надання копій договорів щодо проведення інструментальних експертиз на обстеження трьох будинків вулиця Мироносицька, тридцять два, вулиця Мироносицька, тридцять чотири та вулиця Свободи, одинадцять тринадцять потребує пошуку серед значної кількості даних, а тому строк розгляду запиту продовжили ще на двадцять робочих днів. Ви слухали подкаст про головні події у Харкові та області на шістнадцяту годину двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Почитати новини ви можете на сайті «Об'єктива» та наших сторінках у Telegram, Facebook, Instagram, Twitter, Google News. Подивитися новини від медіагрупи «Об'єктив» можна у TikTok та на YouTube. Обговорити новини від медіагрупи «Об'єктив» ви можете у нашому телеграм-чаті. Медіагрупа «Об'єктив» – це об'єктивні новини Харківщини, України та світу.